Вітаю, друзі! Я вже забув, як знімати відео для вас. Давно не було відео на нашому каналі, в зв'язку з тим, що ми приділяли більше часу іншим проектам. Наразі цей час вже там не затребуваний, тому ми маємо більше часу, часу, час там, час тут. Не смішно і гріш. Тому це вже сототисячний дубль. Наразі я вам хочу показати чохол для 4 вудилищ з додатковими доопрацюваннями. Це класичний чохол для транспортування 4 вудилищ без катушок. По класиці наплічний ремінь, стінка всередині, яка відокремлює ваші вудилища. Для прикладу я використав свої вудилища Sportex Catapult. Єдине, вони мають серію кілець К, тому довелося розмістити вудилище валетом. Ми маємо 4 точки фіксації на липучках та 4 точки фіксації в карманах. Комельна частина у нас карман глухий, частина з тюльпаном у нас карман на липучки для зручності фіксування вудилища. Даний чохол виконаний в кольорі койот, піщаний. До речі, це дуже виявився цікавий колір, багато хто почав з нього замовляти. Такий чохол з карманами коштує 1250 гривень. Якщо вам цікаво просто глухі кармани під комель та 4 точки кріплень на липучки, вартість чохла 1050 гривень. Тканина, як завжди, Оксфорд, прорезинена, ущільнювач 5 мм. Також я вам покажу сумку під 4 катушки. По класиці я її відкривати не буду, її вже всі бачили. Вона тут для того, щоб продемонструвати, як дана сумка виглядає в чорному кольорі. Замовлення було жорсткої сумки, тому в неї не лише 10 мм ущільнювача, а й пластик у дні та в кришці даної стінки. В зв'язку з тим, що у нас закінчилася тканина камуфляж, яку ми використовували роками, приклад її це чохол під моє вудилище, ви бачите. Знайти зараз аналогічну тканину на ринку неможливо, незважаючи ні на ціни, ні на що. Ми її довго вже чекаємо, але мені здається, її не буде. Тому ми почали шукати іншу тканину. Ось наразі відшили під 5-літровий балончик чохол для того, щоб продемонструвати вам це поєднання. Виглядає доволі цікаво. Тканина також Оксфорд, прорезинення у неї щільне, тому дане поєднання має, в принципі, шанс на життя. Також ми поєднали ці тканини під котушки. Кому цікаво, це не замовлення, це наявність. Так само чохол під вудилище, який я вам показав, ви можете їх замовити прямо зараз, якщо вам це потрібно. Також я вам покажу класичну сумку для речей. Вона має стінки 10 мм. Це та сама наша тканина Оксфорд, прорезинена, вона не боїться вологи, ваші речі залишаться захищеними. Має розмір 60 на 40 на 30.
Ми її відшиваємо більше 2 років. Єдине, що можуть бути побажання, додати кармани на кришці. Це все за бажанням замовника. Ми виконуємо без питань. Також з наших інших проєктів хлопці займаються 3D-друком для військових. Ось, наприклад, для мене були виконані такі два коробчики. Хлопці виготовляють сувеніри та іншу продукцію для підтримання своєї роботи. Контакти я залишу в описі, кому цікаво, можете звертатися. Ну і перейдемо до приємного. Як завжди, розіграші. Перший коментар отримає ось такий комплект бойлів та попапів. А в суботу ми розіграємо такий же самий комплект, але додамо до нього ще 14-мм бойли ваніль. Лайкайте, коментуйте. Дякую.